Дівчата, всім привіт! Мене звати Сабіна, я тренер-реабілітолог, і сьогодні ми з вами будемо працювати з м'язами живота та сідницями. Це тренування нам потрібно не тільки для того, щоб покращити зовнішній вигляд м'язів живота та сідниць, а ще й для того, щоб прибрати слабкість м'язів тазового дна та прибрати болі в попереку. Спускаємося на коліна та трішки дамо сигнал нервовій системі, що ми будемо працювати з м'язами живота, і якщо потрібно, ми трішки розслабимо діафрагму. Починаємо розтирати ребра. Спускаємося на живіт, кругові рухи, не боїмося тиснути, щоб прям відчували, як ви до себе торкаєтесь. І трішки давайте проникнемо під ребра. Пальцями під ребра проникли і зробіть вдох, наче в живіт. І будете відчувати, як ваші пальці рухаються назовні. Це потрібно для того, щоб розслабити діафрагму. Видих. Вдох робимо вниз. Коли у нас напружена діафрагма, ми не так якісно працюємо з м'язами живота. Трошки рухаємося в сторону, робимо вдих, видих. Дуже важливо, щоб коли ви працювали з м'язами живота, ви працювали з вдихом і з видихом. Тобто дихання – це основа роботи з м'язами живота. Тому ми зараз і працюємо з диханням. Знову пальцями проникаємо під ребра, робимо вдих, відчуваємо, як наче виштовхуємо пальці вдохом. І видих такий потужний. Вдих, видих. Добре. Тепер трошки розкрились в сторону. Вдих, вдих робимо в ребра. Видих. Вдих в ребра. Відчувайте, як рухаються ребра. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер стали на четвереньки, нахилились. Поклали руки на задні ребра. Також робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер давайте покращимо мобільність в тазовому регіоні, тому що це нам потрібно для якісної роботи з сідницями. Поставили ногу в сторону, порозкривалися три рази. Ви можете поставити під коліно подушку, якщо відчуваєте дискомфорт, коли ви стоїте на коліні. Якщо ви не встигаєте, поставте на паузу. Переходимо на іншу ногу. Так само поставили ногу і розкриваємося.
Стали на коліна, також можна поставити подушку під коліна і робимо такі кругові оберти. Робимо такі кругові оберти в одну сторону. Вправа називається тазовий годинник. Потрібна для того, щоб також покращити мобільність в тазовому регіоні. Добре. Тепер будемо робити вправу для покращення мобільності в гомілковому суглобі. Стали на дві ноги, поставили ноги паралельно, опора йде на всі стопи, порухали трошки пальцями, підняли великий палець, підняли маленькі пальці, підняли великий палець, підняли маленькі пальці. Трошки даємо рух в нашій стопі. І робимо такі рухи вперед, коліна виходять за пальці ніг назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Відчувайте, як у вас напружується гомілковий суглоб. Вперед, назад, вперед, назад. Тепер поставили ноги в сторони, розвернули на сорок п'ять градусів і також вперед, назад. Ви спеціально вивалюєтесь трошки вперед. Спеціально вивалюєтесь трошки вперед. Пальці не відривайте. Це буде покращувати мобільність в вашому гомілковому суглобі. Тепер ноги всередину і так само вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ми будемо робити такі сети. Одна вправа на сідниці, інша вправа на м'язи живота. Поставили ногу назад. Зараз просто дивимось, потім повторюємо. Трішки на себе лобкову кістку, іначе у вас є така ваза, яку ви тримаєте, щоб вода не розлилася. Тобто не вивалюємо живіт вперед. І тепер робимо такий рух всередину і розкриваємось. Ми таз відводимо назад, коліно розслаблене. Поїхали. Всередину. Завертаємо праву ногу назовні. Всередину вдих, згинаємо коліно, включаємо м'язи живота, тримаємо живіт. Видих. Всередину вдих. Видих потужний. Вдих. Видих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Відводимо таз, включаємо м'язи живота. Вісім. Вдих. Дев'ять. Вдих. Десять. Добре. Трусили ноги, поміняли. Тепер у нас ліва нога йде назад, таз на себе, коліно розслабили. Вдих. Працюємо також з рукою. Видих. Один. Вдих. Два. Коліно розслаблене, відводимо таз. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять.
Шість. Потужний видих. М'язи живота включаємо в роботу видихом. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Струсили ноги. Тепер лягаємо з вами на килимок. Підняли ноги та руки вгору. І по одній нозі будемо опускати вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в попереку, опускайте ногу менше вниз. І ще більше згніть коліна, якщо вам дискомфортно, коли вони у вас майже рівні. І у вас не повинно бути вигину в попереку. Слідкуємо за цим. Поїхали. Вдих, видих. Вдих. М'язи живота трошки наповнюються. Видих, вдих, видих. Видихом ви включаєте м'язи живота. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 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 І ще шість. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Поставили ноги на підлогу і зробили такі рухи в сторони, трошки розслабили поперек, тому що розумію, що, можливо, хтось не підібрав собі амплітуду, і ви таким рухом скидаєте напругу з попереку. Це вправа, до речі, також покращує мобільність в тазовому регіоні. Її можна робити, коли ви встали і лежачи, можете спокійно цю вправу робити. Далі переходимо на наступну вправу. Опора йде у нас на долоні. Поставили ноги трошки ширше, п'ятка знаходиться у нас під колінним суглобом. Розвернули носок і ми будемо підніматися вгору. Вдих. От я зараз просто показую. Видих. Вдих. Видих. Кому дискомфортно, опустіться повністю на підлогу і робіть сідничний міст з підлоги. Кому легко, стали на долоні. Важко може бути тим, у кого йде навантаження на кисті. Поставили п'ятку під колінним суглобом, можете трішки далі поставити п'ятку, тобто не чітко під коліном, а трішки далі. Розвернули носок і поїхали. Видих, вдих, два. Робимо п'ятнадцять разів. Три, чотири. Чітко вниз опускаємось і шия також за рухом йде. П'ять. Тобто не залишаємо шию. Шість. Наче ми тримаємо між підборіддям та ключичною ямкою м'ячик. Сім. Так у нас не буде навантаження на шию. Вісім. Дев'ять. Вдих. Десять. Вдих. Одинадцять. Вдих. Дванадцять. Вдих. Тринадцять.
чотирнадцять, п'ятнадцять. Добре. Тепер працюємо з косими м'язами. Стали в таку планку. Одна нога у нас видовжена, інша зігнута. І ми знову тримаємо нашу вазу, тобто не потрібно вигинатися в попереку, на себе таз. Вниз опускаємось, робимо вдих, розслабляємо ребра, підтягуємо себе. Вдих, видих, вдих. Акцентую увагу на тому, що ви тримаєте живіт. Опускаємося вниз. Видих, вдих, два, вдих, три, чотири, вдих, п'ять. Якщо вам дуже важко, пропустіть цю вправу. Шість, сім, вісім, дев'ять. Видихом м'язи живота включаємо. Десять. Добре, поміняли сторону. У нас іде опора на передпліччя, на лікоть, на долоню, не тільки на долоню. Якщо у вас не виходить, не розчаровуйтесь, це нормально, ми всі різні. Вдих. Піднімаємось, видих. Вдих, розслаблення м'яза живота. Два. Три. Чотири. Шия така довга. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Трошки потягнулися вперед. Розслабили руки. Тепер розкачались вперед-назад. На себе тримаємо живіт, щоб нашої вази не виливалася водиця. Поставили долоні під плечовим суглобом, на себе лобкову кістку. Коліно знаходиться під тазовим суглобом. І робимо такі кругові оберти в тазовому суглобі. Ця вправа у нас на сідниці. Поїхали по п'ятнадцять разів на кожну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тримаємо нашу вазу. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Лопатками не провалюємося. дванадцять, шию не піднімаємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Поміняли сторону. Один. Кругові оберти робимо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Добре. Тепер трішки розслабили, знову таз розкачали. І ми будемо робити таку планку динамічну. Лобок до пупку підтягнули, лопатки вставили, шия довга, наче витягуєтесь. Робимо вдих, вирівнюємо ноги, видих. Кому легко, ноги в повітрі, кому важко, опускаємося на підлогу. Видих, вдих, видих, видих. Поїхали по десять разів. І раз, вдих, два, вдих, три, вдих, чотири, вдих, п'ять, вдих, шість, вдих, сім, вдих, вісім, вдих, дев'ять і останній раз десять. Добре. Потягнулись знову вперед, розслабили руки, розслабили таз. Залишаємося в даній позиції і зробимо таку невеличку заминку. Одну руку витягуємо в сторону і розтягуємо грудний м'яз. Це вам бонусом ці вправи, тому що вони потрібні для нашої постави. Розкриваємося. Розкриваємося. Добре. Тепер одну ногу зігнули до ікроножної. Тобто наші пальці ніг торкаються до ікроножної. І розтягнулися. Опустилися вниз, тягнемо сідничні м'язи. Зараз ще раз опустилися вниз, тягнемо сідничні м'язи. Опустились вниз. Добре. Поміняли. Також зігнули пальці ніг до ікроножної. Тягнемо. Динамічний стретчинг для тіла більш корисний. Так ви працюєте із тілом і немає ніяких травм, тому що статичний стретчинг більш травматичний для нашого тіла. Тому ми розтягуємо м'язи в динаміці. Тепер поставили одну ногу попереду, інша нога позаду. Розкрилися назад, підняли руку, підняли сідничні м'язи, видих. Вдих розкрили, вдих робимо в ребра, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих в ребра, видих. Поміняли ногу. Одна нога попереду, інша позаду. Розкрились. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих в ребра, видих. Вдих, видих. Добре. Стаємо на четвереньки. Якщо ви колись робили йогу, то ця вправа називається собака мордою вниз. Опустилися вниз. І ми згинаємо одну ногу, розгинаємо іншу. Коліна при цьому розслаблені. Підберіть для себе комфортну амплітуду. Вправа дуже корисна для того, щоб позбавитися від набряків в тілі, тому що це покращує мобільність в гомілковому суглобі. І, в принципі, коли ви регулярно працюєте з тілом, ви покращуєте не тільки функціональність тіла, але й зовнішній вигляд. І отакі тренування п'ятнадцятихвилинні, наче небагато, але якщо ви будете робити це кожен день, ви помітите, як ваше тіло змінилося. Тому не забувайте давати вашому тілу увагу кожного дня. Тепер опустилися вниз, плечі опущені. На комфортну ширину поставили ноги, трішки розтягнули м'язи спини. Спочатку одна долоня вперед йде, потім інша. Одна долоня йде вперед, потім інша. Лягли на спину. Під голову можна поставити подушку, якщо вам дискомфортно. Поставили руки на живіт, плечі опустили, заплющили очі. Треба лягти так, як вам комфортно. Заплющили очі, поставили руки на живіт і робимо вдих в живіт. Вдих. Повільний видих. Вдих. Повільний видих. В своєму темпі робите вдих-видих, але головне, щоб повільно. Тепер розслабили стопи. Розслабили стопи. В такій позиції залишаєтесь, як ви лежали, розслабили стопи, поставте, як вам зручно, можете порухати. Розслабили ікроножні. Розслабили сідниці. Розслабили м'язи живота. Розслабили поперек. Розслабили плечі. Розслабили спину.
Розслабили м'язи обличчя. Знайшли в тілі найбільш напружену ділянку. Це може бути поперек, це можуть бути стопи. Трошки порухали ці, цю ділянку. Подумайте, чому ця ділянка така напружена? Що не так? Можливо, ви не даєте увагу на фізичному рівні, можливо, це пов'язано з вашою психікою. Ми зараз усі в стресі знаходимося, тому я вас розумію. Знову поставили руки на живіт, якщо ви їх прибрали. І робимо такий глибокий вдих в живіт. І як наче через трубочку видихаємо. Вдих. Як наче через трубочку видихаємо. Тепер руки поставили в сторони. Знову розслабили усе тіло. Подякуйте собі за тренування, за те, що ви приділили час своєму тілу. І не тільки тілу, і вашому психічному стану. Повернулись набік, коли будете готові, вставайте. Дівчата, дякую вам за тренування. Гарного вам вечора. Я з вами потренувалась, мені самій добре, особливо після цієї практики розслабляючої. Робіть її регулярно. Навіть якщо ви просто зробите дихальні вправи, це розслабить ваше тіло, і ваше тіло не буде знаходитися в такому стресі, як воно знаходиться без дихальних вправ. Всім гарного вечора!